Є знижки на Соннікс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
У Папуа-Новій Гвінеї у міжплемінних сутичках загинули десятки людей. Ворогуючі угрупування атакували одне одного з гвинтівок. Поліція повідомила, що на узбіччях доріг, пасовищах і пагорбах знайшла понад 6 десятків тіл. Це наймасовіше вбивство в регіоні. Міжплемінні сутички у Папуа-Новій Гвінеї відбуваються вже багато років. Одна із причин – це боротьба за владу на територіях. Минулого року ці ж племена були відповідальні за зіткнення, що забрали 60 життів. Півтисячі тракторів та вантажівок заблокували центр Праги. Чеські фермери вийшли на протест проти підвищення цін на енергоносії, бюрократії, а також за вихід з Європейської зеленої угоди, суворі екологічні правила якої здорожчають виробництво агропродукції. Масових заворушень та транспортного колапсу вдалося уникнути. Головні організації, які представляють інтереси аграріїв, дистанціювалися від протесту. Серед організаторів акції люди, які підтримують Кремль, заявив чеський прем'єр Петр Фіала. І додав, що демонстрація має мало спільного з боротьбою за кращі умови для фермерів. Аеропорти Європи відмовляються від правила 100 мл рідини. Пляшку з водою пропускатимуть на пунктах контролю з цього року у двох іспанських аеропортах – Мадрид та Барселона. Також пасажирам більше не доведеться виймати електроніку зі своїх сумок. Правила безпеки змінюються завдяки новим 3D-сканерам, які ретельніше і швидше перевірятимуть вміст багажу пасажирів, зокрема й вибухонебезпечних речовин, через які запроваджена заборона брати з собою в літак ємності понад 100 мл. Тож у найближчі роки нове обладнання замінить старі сканери з рентгеном у більшості аеропортів ЄС. Така система вже встановлена в аеропортах Лондона, Дубліна та Риму.